Масований удар по Одесі, є загиблі та поранені. На жаль, підтвердився мій таропрогноз від 22 червня. Я попереджала про теракти в Одесі, атаки окупантів на порти, а також навіть закликала людей, у кого є можливість, особливо сім'ї з дітьми, тимчасово виїхати з Одеси.
Атака портів буде. Одеса, Одеська область. Готується в Одесі якийсь дуже, на жаль, серйозний теракт. Я так думаю, що він призведе до смерті багатьох людей. Прогноз негативний, на жаль, для Одеси, Одеської області, тому бережіть себе і, якщо є змога, то, можливо, краще і поїхати кудись подалі.
23 липня Росія атакувала Одеський морський торговий порт крилатими ракетами типу «Калібр». У ньому знаходилось зерно, яке Україна мала відправити на експорт. Також вночі 23 липня Росія вчергове завдала ракетних ударів по Одесі. У місті відпрацювало ППО, але через ворожий обстріл Одеси загинула одна людина, ще 19 осіб дістали поранення. Окупанти також зруйнували 6 житлових будинків, серед яких і багатоквартирні, пошкодили 2 пам'ятки архітектури, храм, десятки авто. У багатьох житлових будівлях від вибухів повибивало вікна і пошкоджено дахи. Також Росія атакувала Спасо-Преображенський кафедральний собор в Одесі. Також нагадаю, що в ніч проти 19 липня внаслідок ракетного обстрілу російськими окупантами у порту Чорноморська в Одеській області знищено 60 тисяч тонн зерна, які Україна мала відправити на експорт.